Так, німецький велосипед Хеллер, алюмінієва рама, двадцять шість колеса, п'ять двісті п'ятдесят і максимально надійний на оригінальному Shimano. Шимановський Сатурн, передній цей перемикач шимановський, задній Альтус на касеті, втулочки добротні алюмінієві, має добрий накат. Сідушка у нас добротна стоїть, вентиляційна. Монетки у нас наші шимановські стоять. Вилучка амортизаційна, зум. Обода у нас фірмові стоять, добротні. Весь, весь це все в оригіналі. Дивіться, з тої сторони. То тільки свіжаки позаїжджали, ми їх готуємо до продажу. Ще що треба, будемо чистити, мити, полірувати. Щось потрібно, будемо міняти. Когось буде цікавити такий велосипед, повторюю, ціна п'ять двісті п'ятдесят. Пишіть, дзвоніть або заїжджайте до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять. Також можемо відіслати вам новою поштою по цілій Україні без жодних проблем. Беремо завдаток п'ятсот гривень, якщо в іншу область відправляємо.